Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді на тесті ось такий величенький акумулятор. Це літій залізофосфатний на сто вісімдесят ампер. Як ви бачите, це такий великий пакет. Це в нас вживаний акумулятор, це з розбірки. Сьогодні кинемо його на тест, подивимося, скільки він ємності видасть. Звичайно, заміряємо внутрішній опір. Також покажу вам розміри, вагу цього акумулятора і розкажу, де його застосовувати. Дуже круті акумулятори. Так, давайте ми спочатку приступимо до розміру та ваги цього акумулятора. Для розміру я взяв з собою рулетку. Давайте ми заміряємо, він в районі метра має. Зараз я вам покажу. Так, давайте я його сюди посуну, бо він досить великий. Так, тут у нас виходить рівно метр. Ширина його в нас йде дев'ять сантиметрів і товщина, зараз ми заміряємо це все діло штангенциркулем. Товщина цього акумулятора шістнадцять і дев'ять міліметрів, тобто сімнадцять міліметрів майже. Виглядає він ось так. Тут у нас є така ізоляція, він ще весь в ізоляції. Його, звичайно, розбирали збірки, є повністю збірки, ось такі цілі. Так, давайте я вам розкажу по характеристиках. Це є літій залізофосфат. Номінальний вольтаж три і два вольта, максимальний вольтаж заряду це є три і сім — три і шість вольта, мінімальний розряд два вольта, напевно два і два вольта. Но, на мою думку, що два і два — два і п'ять вольта цей акумулятор можна спокійно розряджати. Добре, що ми далі будемо робити? А далі ми заміряємо вольтаж цього акумулятора і заміряємо внутрішній опір. Тут у нас плюс, а за метр в нас мінус. Так, три і сім вольта акумулятор в нас заряджений. Так, давайте ми зробимо замір внутрішнього опіру, візьмемо тестер по внутрішньому опору і заміряємо, скільки внутрішній опір цього акумулятора. Що, представляємо, які ваші ставки, який тут внутрішній опір. Сюди, сюди. нуль п'ятдесят вісім міліом, три шістдесят дев'ять акумулятор в нас заряджений. Добре, давайте ми це все діло також відставимо і покажу вам, які тут клеми в самого акумулятора. Ось так це все виглядає, як ви бачите, ось така от тут зварка на таких от алюмінієвих пластинах. Ось маркіровка самого акумулятора. По ку ар коду я, до речі, пробивав, але щось не відкриває сторінки, мені було цікаво подивитись. Добре, давайте я його положу на стіл і давайте також його зважимо. Яка вага? Вагу треба пересунути аж сюди, щоб вам показати це все діло. Ось так. три кілограма триста сімдесят два грама. А ну, рулетка не мішає? Ні, не мішає. Ось така вага цього акумулятора. Так, ну що, давайте ми його поставимо на тест на ємність, на розряд. Буду розряджати цей акумулятор ось таким навантаженням, яке максимально може розряджати тридцять ампер. Поставив на тридцять ампер. Я був змушений зробити такі подовжені щупи, ось такі. Один плюсовий я зробив подовжений, мінусовий оцей залишив короткий. Як ви бачите, на навантаженні в нас показує три шістдесят дев'ять вольта. Давайте ми заміряємо мультиметром, скільки в нас показує. Давайте я вам тут мультиметр поставлю, щоб ви бачили. Так. А на цьому в нас показує три і сім вольта. Втрати по-любому в нас будуть, тому що з'єднання недобре, це в нас на крокодильчиках, плюс довжина дротів. Це плюсовий, самий довший. Добре, виставляю я тридцять ампер. Виставляємо в тридцять ампер максимально. Не забув, давайте ми очистимо всі параметри.
Так, тепер вийдемо. Окей. Все в нас по нулях, в принципі, зараз стоїть. Запускаємо. Старт. Так, ну що, хлопці і дівчата, по тесту в нас пройшло три години десять хвилин. Акумулятор вже нам видав сімдесят три тисячі дев'ятсот вісім міліампер годин. В районі години тримається два і шість вольта. Ну реально дуже мощний акумулятор. Дивіться, давайте я замірюю вам вольтаж. У нас тут показує два п'ятдесят вісім, два і шість. Якщо міряти зараз ось тут по клемах, от дивіться, в нас показує два шістдесят вісім, а там два п'ятдесят вісім. один вольт різниці. Давайте я вам покажу на самому акумуляторі, подивитися, яка різниця. Ставлю на плюс, ставлю на, на мінус. три двісті вісімдесят два, майже три і три вольта. Це реально його номіналка. Як ви бачите, між навантаженням і між самим акумулятором у нас є сім вольт різниці. І то, я думаю, при такому він видасть нормальні результати. Добре, залишаю його, нехай воно далі все працює, розряджається. Думаю, за годинки дві-три я підійду, глянемо на результат. Зараз на даний час сімдесят п'ять тисяч міліампер. Так, ну що, пройшло п'ять годин сорок дві хвилини. Попробуй посадити цей акумулятор. Я реально цим навантаженням його лоскочу, там тридцять чи двадцять п'ять ампер. Перед тим у нас було три години, було сімдесят п'ять тисяч міліампер. Зараз сто тридцять дві ампер години і триста сорок дві ватт годин. По вольтажу, якщо дивитись, два п'ятдесят п'ять вольта. Три години назад, якщо сказати так в грубому, це було я в три години він працював, а зараз п'ять годин сорок три хвилини. Вольтаж ніяк не змінився, мені дуже цікаво, скільки є на самому акумуляторі. Я думаю, також там десь три і два, три і один вольта, можливо три вольта. Давайте ми все це діло заміряємо. Міряємо три і два вольта. Номіналка, номіналка. Я його лоскочу, я ж говорю, я його лоскочу, йому хоч би що. Це просто не акумулятор, це якийсь монстр. Не знаю, скільки ще годин він буде розряджатись, але вже пізно, я напевно залишаю його на ніч. Завтра прийду, гляну, що він там видав. Ну це посадити його таким амперажом ще треба постаратися, треба часу і часу. Ну що, як ви бачите, в нас тест пройшов. Пройшло по часу вісім годин вісім хвилин двадцять секунд. Акумулятор видав нам сто вісімдесят шість ампер годин. Це більше, ніж заявлено, дуже хороший результат, реально. І по ватт-годинам він нам видав чотириста сімдесят сім і дев'ять ватт-годин. Результат супер. Добре, беру я його на другий стіл, зараз заміряємо, який вольтаж. Так, ну що, робимо заміри. Це в нас з цієї сторони плюс, це в нас мінус. два і вісім вольта показує. Все рівно його там, наприклад, до два і п'ять, до два і два вольта, до два вольта ще можна садити і садити. Я думаю, коли б з'єднання було хороше, результат би був кращий. Але і так дуже хороший результат. Давайте я вам ще розкажу, де такі акумулятори класно застосовувати. Для автономного живлення. Це супер акумулятори, тому що вони вдвічі кращі, ніж літіонні. Літій залізофосфат має більше циклів заряду. Вони набагато безпечніші і набагато довговічніші.
Можна такий акумулятор під гібридний інвертор спокійно підключати. чотири акумулятора маєте там чотири, чотири, чотири і шість вольта. Послідовно ставимо Б М С і маємо без проблем автономне живлення. І, до речі, в хлопців akkb крапка ком крапка юа ціна оцих акумуляторів дешевше, ніж літіонні елементи, що є реально великим плюсом. Якщо зрівняти по ціні і по ватт-годинах літіонних, оці виходять дешевше, якщо брати. Давайте зайдемо на їхній сайт і я вам покажу. Зайшли ми на їхній сайт, вибираємо каталог, вибираємо акумулятори, вибираємо літій ферум, літій залізофосфатні. Ось в них навіть такі є літій залізофосфатні, різні калібри, як ви бачите. Ось вони є в збірках. Бачите, тут у нас збірочка, наприклад, є шістнадцять ес сто вісімдесят ампер. Добре, давайте дамо назад. І є збірки в них, як ви бачите, вісім ес. Не підходить вам таке діло, можете купити один пакет. Бачите, один пакет, сто вісімдесят ампер, ціна тисяча сімсот гривень. Так що ось так, всі посилання на цей акумулятор залишу в описі під відео. Кому потрібно, можете звертатися. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.